Вітаємо з вами, інформатори. Ми знаходимося зараз у місті Дніпро, і ранок 21 січня в нас почався у місті з серйозної ДТП. Вона сталася на перехресті вулиць, перепрошую, проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. Як бачите, станом на 9 ранку затору та ускладнення руху на місці немає, але одна з автівок учасниць ДТП знаходиться на місці події. Іншу автівку червоного кольору вже прибрали. Поліцейських зараз не видно, але видно, що <clears throat> зламаний світлофор. Зараз я вам трошки ближче це покажу. І зараз, як ви можете побачити, на місці працюють комунальники, вони прибирають залишки транспортних засобів. Зараз ми підійдемо трошки ближче. Світлофор тут не працює, так що будьте уважні та обережні. Ось так це виглядає. Бачите, ось світлофор, рештки машини. Інформації про постраждалих наразі немає, поліції також вже не бачимо, і другої автівки також немає. Всі деталі будемо дізнаватися у поліції. Для тих, хто щойно приєднався, я нагадую, що ми з вами знаходимося у місті Дніпро, а саме на перехресті проспекту Дмитра Яворницького та вулиці Січових Стрільців. І ранок 21 січня розпочався з серйозної ДТП. Наразі станом на 9 ранку світлофор тут не працює на розі цих вулиць, тож майте це на увазі, враховуйте цю інформацію. І через ДТП ось так виглядає світлофор. Бачите, його повністю розмотало. Поліцейських вже немає, інформації про постраждалих також немає, тож будемо дізнаватися. А для тих, хто виїхав на дороги, то зауважайте, що на перехресті тут не працює світлофор. З новинами Дніпра та області ви можете ознайомитись на сайті «Інформатор Дніпро». Також слухайте радіо «Інформатор FM 107,3» і підписуйтесь на наші соцмережі, аби бути в курсі всіх актуальних подій. Бережіть себе!